Доброго дня, доброго вечора. Вам послання. Від кого послання ми подивимось зараз. Але спочатку ми подивимось, хто ви у контексті цього розкладу, щоб ви знали, що це саме про вас, тобто в яких енергіях ви перебуваєте. Четвірочка мечів, відлюдник, двієчка жезлів, королева жезлів. Дивіться, я просто буду говорити про енергії, ми не будемо говорити про те, що там ви чоловік, жінка, ми просто будемо говорити про саму енергію. Таке враження, що тут іде опис людину, що потребує, що стоїть між двома станами, тобто це відступ і пробудження. А ви людина, можливо, сили, просто по королеві жезлів я можу сказати, що ви маєте внутрішню силу, харизму, людина, яка магнетична, людина, яка має енергію творчої сили, навіть у самотності ви сяєте. І не дивлячись на те, що тут карти говорять про те, що ви зараз можете бути в періоди, коли потрібна тиша, потрібна якась відстороненість, відокремленість, це як внутрішнє таке, знаєте, потрібно або відпустка, або, так би мовити, нічого не робити, ні з ким не спілкуватися. От в такому ви тут і зараз стані знаходитеся. Четвірка мечів, відлюдник. І ви таке враження, що на порозі стоїте вибору, куди рухатись далі, яку вам дорогу обирати. Є відчуття, що життя стоїть перед а, новим роздоріжжям, і ви просто, знаєте, от стоїте і не знаєте, і дивитеся ще в минуле якесь там своє, так? І дивитесь вже, обираєтесь якийсь новий а, шлях. Тобто ви стоїте перед якимось новим покликанням або на роздоріжжі того, що вам, який вам шлях більше, ліпше обрати. А, від кого вам послання? Давайте подивимось. Трічка пентаклів, сімірочка кубків, світ, сімірка а, мечів, вісімка пентаклів, суд. Я думаю, достатньо, старш, старший аркан закривається. Закриваємо старшим арканом. Тут у нас на дні шестірочка жезлів. А, дивіться, що тут іде, яка мова. Вам іде послання від е, вищого проводника, вищих сил, від вашого, можливо, роду, а, тому що тут і світ, і суд, можливо, одного з вищих духовних наставників або родових якихось духів, які, які вам кажуть. Тобто це більше послання від мертвого, мертвого світу.
Це не від людини. Це дуже така, знаєте, потужна низка карт, яка говорить, що тут незвичайна людина, і це не йде від звичайної людини, і це йде від неживої людини. А вона вам хоче сказати, ви пройшли школу випробувань, і настає час, коли вам потрібно пробуджуватись і оновлюватись. А вам по світу і суду вже ваші предки, пращури, так, хтось із світу мертвих, будемо так говорити, так, вищих сил, до кого ви звертаєтесь. Вони говорять, що цикл завершується, підсумовується досвід, так, ви пробуджуєтесь і піднімаєтесь на новий щебель. Щабель, я вибачаюсь. Ви готова або готові перейти далі. У вас тут щось закривається. А сімірка кубків і сімірка мечів говорить про те, що ви були під ілюзіями. Вони вам говорять, що ви перебували під ілюзіями. І це все вже закінчується. Ви займалися самообманом. Ви були під чужими думками, вами управляли. Енергетичний шум був, який, напевно, тому ви зараз в стані в такому, що ви відокремлені, таке враження, що ви перебуваєте в процесі, коли ви хочете познайомитись з собою, взагалі послухати себе, свій внутрішній стан, і що говорять не думки, які там вітають, і люди, які вам намагаються щось підключитися, наприклад, через вас, качати з вас енергію. Тобто таке враження, що ви відокремились тут і зараз і знаходитесь в стані знайомства з собою. Ви слухаєте себе по відлюднику, я можу так сказати, по четвірки мечів, я можу сказати, не дивлячись на те, що ви людина взагалі активна. А ви, вас попереджають, і ще хочеться сказати, що вам потрібно очистити простір, очистити сприйняття і не довіряти взагалі манливим людям. Це про що? Не довіряйте людям, які тільки говорять. Розумієте? Постійно перевіряйте людей, які токсичні, або ви знаєте тих людей, які вас обманювали раніше, якось водили вас в ілюзію, просто відходьте від таких людей. Тому що це люди, вони вам забивають, так би мовити, ваше мислення, і ви перебуваєте в тому стані, в якому ви перебували. А по сімірки кубків, сімірки мечів я можу сказати, що вас а, водили за нос. По трічки пентаклів і по вісімки пентаклів Послання вам від тих, що ви працюєте і ви, так би мовити, все правильно робите. Це ваші духовні наставники, вони або сила роду, ну, вони говорять, що вони вам допомагають і будують вашу нову опору. Ну, не тільки вони, з вашим, з вашою допомогою, тому що без вашої роботи над собою нічого не буде. Я бачу, що ви вже зробили великий такий пласт, якщо такі карти виходять. Тут перевернулася королева Пентаклів. Це якщо про матерію ви, у вас є якісь хвилювання, то не хвилюйтеся. З матерією, стабільністю у вас буде все добре. І так, екстрене послання все ж таки хочеться подивитися. Паж жезлів, диявол, п'ятірка кубків, четвірка кубків, королева кубків. А, дивіться, ваше екстрене послання. Ви стоїте на порозі нового шляху. А, зараз про дьявола. Я думаю, що ви про це думаєте. Не дайте, вам говорять, минулому або почуттю провини, тому що дьявол може таке давати. Я ж говорю, що я вам буду про дьявола ще зараз говорити. Знову сковати вас. Вам потрібно відпустити біль, слухайте своє серце, інтуїцію, і при-, і прийде до вас нове натхнення. Тому що ваша майбутня енергія, вона повертається, вона повернеться, коли ви відпустите минуле, коли ви а, скажете собі стоп, коли ви не будете заганяти себе, що ви в чомусь винні. Ви ні в чому не винні. Це ваш урок. Дивіться, а, дьявол – це залежності, це спокуса, це емоційний полон. Це а, може бути перевірка. Вас будуть перевіряти, чи зможете ви вистояти перед якимись спокусами. Можливо, вам щось будуть знову пропонувати, і ви потрібно, потрібно відокремлювати вам ілюзії від обману, чому і було послання. Тому о, будьте уважними, ви все правильно робите, у вас з'явиться новий імпульс, у вас з'являться нові шляхи, тільки вам потрібно з програми звинувачень відійти, не шукати винних, а А у мене закладе, закладає вухо просто. Не шукати винних, а і не шукати себе. От, знаєте, не, не питати і не порівнювати.